Ситуація з нашою дорогою від Носачевич до Дубищ на цьому відрізку була вже критичною. Ями були такі, що вже неможливо було нормально проїхати і пройти. Люди постійно скаржилися, транспорт псувався, не одне колесо вже було пробите, та підвіска постійно ремонтується, саме і автомобіль і їжджу цією відрізкою дороги. А чекати допомоги зверху, ну, це було просто марно.
Буває так, що без допомоги держави чи місцевої влади люди власними силами щось роблять. В маленькому селі на Рожищенщині вони закупили матеріали, зібрали техніку, за кілька годин залатали частину вибоїн. За кілька днів роботи знову продовжили. Про те, якою подовжною силою є ці небайдужі люди і як вони спроможні вирішувати локальні проблеми, розпитую зараз у колишнього сільського голови, а нині жителя села Носачевичі Олександра Корнійчука. Олександре, вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
І одразу запитання. Поділіться, будь ласка, з нашими глядачами, як так вийшло, що з давньої задавненої проблеми визріло таке цікаве її рішення.
Так, ми дійшли до такого рішення, бо ситуація з нашою дорогою від Носачевич до Дубищ на цьому відрізку була вже критичною. Ями були такі, що вже неможливо було нормально проїхати і пройти. Люди постійно скаржилися, транспорт псувався, не одне колесо вже було пробите, та підвіска постійно ремонтується, саме і автомобіль і їжджу цією відрізкою дороги. А чекати допомоги зверху, ну, це було просто марно. Тому ми вирішили не сидіти, склавши руки, а згуртувалися і почали робити цей ямковий ремонт своїми силами. Хотіли, щоб ця дорога через наше село була безпечна і зручна. Цей відрізок дороги не ремонтувався приблизно 2 роки назад.
Взагалі, коротко, як це вийшло на практиці? Хтось ініціював, хтось позвонив, щось створився якийсь чат. Ну і щоб таку роботу робити, потрібні людські ресурси і фінансові. Оці нюанси розкажіть в ефірі.
Так, справді це було непросто, коли починаєш реалізовувати таку велику роботу. Саме найперше ініціативу проявив Віктор Ланевський, це наш житель села. Він особисто до мене зателефонував і сказав: Олександре, може ми вийдемо на якийсь там день, я закуплю відсів, цемент та почнемо ремонтувати цю дорогу.
Ми спланували, у нас так якби група Теревені Носачевичі створена, я написав цю групу, попросив всіх небайдужих наших жителів, давайте на суботу, так як у нас всі працюють, то на тижні нема часу, а на суботу ми так собі запланували. Попросив вийти на цей відрізок дороги, кажу, з собою мати гарний настрій, якусь шуфлю, лопату. Дійсно, ми організувалися, мені було дуже приємно, що навіть ми як починали цю роботу, повиходили навіть жінки. І вони питали, каже, може нам щось треба допомогти? То ми щиро дякували їм, кажемо, ні, ви можете йти додому, а ми будемо самі працювати. Були бетономішалки, генератори повивозили, все позакупляли і почали ремонтувати. Так як цей Віктор Ланевський за свої кошти спочатку закупив цей матеріал, мабуть, години дві ми вже працювали, і цим відрізком дороги всі їдуть на гриби, там, додому, через наше село, бо ж там ще дуже ще багато сіл є. От. І в мене така виникла ідея, а чому не зібрати по пару гривень, як то в народі кажуть, з мири по нитці, голому сорочка. То люди дійсно зупинялися, і я прошу, кажу, скільки хто може, на цемент, щоб ми зібрати ж, ну, так як працюємо фізично самі, і ще самим складатися, ну, трошки важкувато, може, і всім. То люди дійсно були небайдужі, давали хто скільки міг. І 1000, і 500, і 200, і 100, і 20. Навіть було приємно дивитися, навіть хто й не мав ніякої копійки, то просто каже, їду з грибів, немає нічого. Може, каже, вам грибами дам. От, це теж було приємно. Чи навіть, каже, цукерками можемо вас пригостити. Ну, ми дякували, кажемо, ні, нам не потрібно. То ми за 2 години ми назбирали 9170 на цей. Ми попрацювали одну суботу і через тиждень також на суботу вийшли, знову закупили вже весь той матеріал і знову працювали другої суботи. Ще осталося там трішки, може ще на цю суботу будемо планувати вийти, і я думаю, що ми завершимо.
Загалом приблизно скільки людей вдалося згуртувати до фізичної роботи?
Перший день нас було 19 чоловік.
Скажіть, будь ласка, насправді згуртувати людей зазвичай не дуже просто. Що ви вважаєте, що спрацювало в вашому випадку, коли все-таки таку проблему мають вирішувати місцеві державні кошти, а вдалося власними силами і за свій кошт?
Да, нам вдалося згуртувати людей. Ми написали і зразу всі відгукнулися. Не було такої проблеми, що я не буду, я не хочу, бо всі бачили цю проблему. Дійсно, там в аварійному стані ця дорога, і всі цим відрізком дороги проїжджають. То питань взагалі ніяких ні в кого не виникало. Потрібно коштами, потрібно фізичною працею, свою техніку повиганяли, працювали, молодці. Я щиро всім дякую за таку ініціативу, всім жителям нашого села.
А я дякую вам за цю ініціативу, дякую за участь у нашій програмі і дуже сподіваюся, що ви надішлете нам фото, відео, коли вже буде, як кажуть в народі, квітка. Ми з радістю цим поділимося з нашими читачами, тому що ваш приклад – це приклад того, як небайдужі люди, які, в принципі, мають назву, це називається громадянське суспільство, здатні робити маленькі зміни, які покращують їхнє життя. Тому дякую за ініціативність, за участь в програмі і удачі вам.